Привіт-привіт, мої хороші! Давно не бачились. Ви на каналі Української відьми. Хочу вам сказати, що якщо мене нема в ефірі, то ви можете дивитись загальні розклади, обирати собі тему. Доволі багато у нас розкладів на каналі є. Тому не сумуйте за мною так, як я за вами. Дівчата, сьогодні дивимось, що він хоче вам сказати. От хочу таке дивитись. Давно ми не звертали увагу на ваших хлопчиків. Давайте подивимось, що він хоче вам сказати, що він хоче вам передати. Думайте про нього. Ну, перше, що йде, він вийшов вже ж першим. Прийшов до нас, страждаю, переживаю, я ображений і обурений, і мені не вистачає якихось моральних сил, але дивіться, все йому вистачає. Нема між вами чомусь взаємоповаги, захотілося сказати. Можливо, і взаємоповаги, взаєморозуміння. Нема такого відчуття, що ви цінуєте. Можливо, десь в глибині, да, а так, що ви це постійно виявляли один до одного, що ви цінуєте стосунки саме, все, що вас пов'язує, я цього не бачу. Тут у нього були думки, у когось навіть дії стосовно того, щоб з іншими бути або спілкуватись. Але не виходить нормально. І з вами ніяк, і іншими ніяк. Буде спостерігати за вами, бо ви красива, бо вас дуже сильно хоче. Є шлях його до вас, особливо, якщо ви загадали того, з ким у сварці. Є його шлях до вас. Ну, буде маніпулювати, дівчата, буде намагатися там якусь свою силу показати. Ти можеш показати свою силу як чоловік через турботу про жінку. Він буде ревнувати вас дуже сильно. Вам дуже важко налагодити мир. Є третя сторона. Це може бути як жінка, як друзі. Ну, тут жінку показують, яка буде вам закривати можливість розвивати ці стосунки, втручатися буде в тому чи іншому сенсі. Але він з'явиться. В кого давно не з'являвся, з'явиться, буде розмова, і не тільки, і любов когось може бути. Але дивіться, от все одно у вас буде таке відчуття, що він вас обманює. Якась порожнеча всередині.
Але горить серце ваше по ньому. Порада вам, порада. Робіть ставку на те, що він імператор, в нього складний характер, він ресурсний, все добре. В інтимі може бути найкращий. Але це його від любові до ненависті, ти мені потрібна, ні, не потрібна. Дивіться, тут на карту Сонця випадає карта смерті. Тобто то все ідеально, то просто нічого нема. І диявол іде. Три старших аркани, диявол показує залежні стосунки. Ви потрапили до справжнього чаклуна. Тут ви трошки зав'язані та заплутані. Хто хоче розібратися, будь ласка, чекаю на особистих консультаціях, дівчата.